Сьогодні у програмі «Рідна школа» ви дізнаєтесь, якою уявляють школу майбутнього учні Житомирської гуманітарної гімназії №23 та хто здобув перемогу у першому обласному турнірі юних економістів. Кожна школа має свої особливості, власні традиції, легенди, своїх героїв та королев краси. Аби розповісти іншим про переваги своєї альма-матер, учні Житомирської гуманітарної гімназії №23 вирішили створити відеофільм про свій навчальний заклад та презентувати його на міжнародному фестивалі-конкурсі дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на дніпровських схилах». Відеорепортаж гімназистів отримав назву «Мрії збуваються», і у ньому учні відтворили своє бачення школи майбутнього.
Дізнавшись про те, що в Києві проходить міжнародний фестиваль-конкурс «Прес-весна» на дніпровських схилах, ми вирішили взяти участь у номінації «Кращий відеорепортаж».
У цьому конкурсі брали участь творчі колективи з багатьох країн світу, таких як Росія, Грузія, Словакія, Молдова, Румунія та інші. Але наш фільм отримав найвищу нагороду. Ми зайняли перше місце у номінації «Найкращий відеорепортаж».
Серед запропонованих у конкурсі тем ми вибрали ту, яка нам є найближчою. Звичайно, це шкільне життя. І зняли фільм під назвою «Мрії здійснюються».
І ви знаєте, що можна було підготовити або есе просто написати, або підготувати фотомонтаж там можна було зробити, або колаж підготувати. А наші учні вибрали саме фільм, тому що це саме цікаве, хоча найскладніше. Але той факт, що ми виявились найкращими, і наш фільм був визнаний найцікавішим і найдостойнішим, говорить про те, що вони зробили правильний вибір. І працювали наші учні під керівництвом вчителів кафедри іноземних мов Ірини Юріївни Сухорукової і Наталії Григорівни Мельничук. І оця тісна співпраця, вона принесла нашій гімназії славу, вона принесла нашій гімназії диплом спеціальний і, звичайно, велике задоволення у цієї такої спільної співпраці. І ви знаєте, ці діти, які були сьогодні учасниками фестивалю, які отримали цей диплом, можливо, вони хтось в майбутньому пов'яже своє життя з кінематографом, можливо, хтось скаже, стане актором, або режисером, або ще краще продюсером. Ну, життя покаже, мрії ж збуваються.
Гімназисти не лише отримали призи і запрошення на знімальний майданчик Київської кіностудії, а й вибороли диплом переможців у номінації «Школа майбутнього», який примножив комплект відзнак колективу гімназії.
Ми, вчителі, пишаємося нашими учнями. Вони у нас розумні, талановиті, розвинені, творчі, завжди все роблять з ентузіазмом. Вони часто беруть участь в усіх конкурсах, матчах, турнірах. І не лише у тих, які пов'язані з вивченням окремих предметів. Наприклад, з математики вони беруть участь у кінгуру, з англійської мови проводився конкурс Puzzle Game, з української мови імені Петра Яцика. Але вони беруть участь і в тих конкурсах, які розвивають цю фантазію, ініціативу, творчість і уяву. І саме таким конкурсом виявився цей фестиваль на Дніпровських схилах.
А зараз ми пропонуємо вам переглянути наш фільм «Мрії збуваються».
Житомирська міська гуманітарна гімназія №23, школа «Родина», член проекту асоційованих шкіл ЮНЕСКО, презентує проект «Мрії збуваються».
Шляхами світанковими, стежками веселковими, щоранку знову й знову ми приходимо у клас. Пройдемо коридорами святковими, просторими, і на порозі, як завжди, зустріне вчитель нас. Основна галактики, теорія і практику, братерство гімназичного, одна міцна сім'я. Це все моя гімназія, улюблена гімназія, прославлена гімназія, гімназія моя. Літа спливають росами, ми станемо дорослими, зміцніємо й змужніємо, свій оберемо шлях. Та трудовими справами ми заклад свій прославимо, традиції гімназії залишимо в серцях, основ наук галактики, теорія і практику, братерство гімназичного, одна міцна сім'я.
Це все моя гімназія, улюблена гімназія, прославлена гімназія, гімназія моя. Гуманітарній гімназії №23.
Яка чудова і сучасна наша школа!
Так, Каріна, а які талановиті наші діти! Вони і танцюють, і співають, і навіть беруть участь у театралізованих виставах.
Уставайте, двері гостю відчиняйте, бо приходить Миколай, чемним дітям буде рай.
Good morning, dear children.
When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight.
Каріна, я вважаю, що ми щасливі, навчаючись в нашій школі. Але я знаю, що наші учні та вчителі мають власне бачення недалекого майбутнього нашої школи.
Підемо, запитаємо у них.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, Олена Олексіївна, що б ви хотіли нового бачити в нашій школі?
Ну що ж, перш за все, я хотіла б, щоб наша школа не старіла, а розвивалася, щоб в ній з'являлися новітні технології, які допомагатимуть кожному учню, навіть тому, що не відвідує сьогодні уроків з причин хвороби чи з інших причин, бути присутнім на уроці, завдячуючи технології віртуальної класної кімнати. А робиться це отак. Лєра, ти виходиш на зв'язок?
Звичайно, я вже тут.
Добрий ранок, Лірочка, як ти себе почуваєшся?
Добрий ранок, дуже добре, а ви як?
Дуже добре, ми якраз збиралися задавати домашнє завдання, то, будь ласка, запиши його. Сподіваюсь, завтра ти прийдеш до школи.
Звичайно.
Ти готова?
Так, як завжди.
Домашнє завдання буде написати твір у довільній формі. Можеш обрати форму листа або форму статті до молодіжного журналу під назвою «Школа майбутнього».
Дуже цікава тема.
Фізика була?
Так. Подобається?
Так, дуже подобається, але хотілося б.
Підемо далі.
Ідемо. Лабораторія проектування майбутнього. Зайдемо?
Зайдемо. Доброго дня.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
О, ви дуже вчасно до нас завітали. Ми відправляємось у подорож в школу майбутнього. Приєднуйтесь. Увага! Підготувались. Старт!
1, 2, 3, 4, yellow, green, red, white.
Пиши твір на тему "Школа майбутнього".
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Шановна Ніна Володимирівна, ми тільки що дізналися, про що мріють ваші учні та вчителі. А про що мрієте ви?
Моя мрія – це створити школу майбутнього. Це означає реформувати шкільну систему освіти для розвитку особистості і творчої самореалізації кожного громадянина нашої України. Основне завдання – це виховати патріота, відданого демократичним принципам, створити умови для гармонійного розвитку особистості, створити умови для зміцнення здоров'я кожної дитини, використовувати нові педагогічні технології в навчально-виховному процесі, створити гарний кадровий потенціал, модернізувати матеріально-технічну базу і якісна освіта – це освіта сьогодення. Кажуть, що освіта якісна – це освіта 21 століття.
Мрійте!
І ваші мрії здійсняться.
У Житомирі в обласних турнірах вже змагались юні фізики і математики, географи і хіміки, винахідники та раціоналізатори. А от юні економісти з різних куточків нашого Поліського краю зібрались в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді вперше. Кожна з 10 команд-учасниць мала власну назву і бажання перемогти.
Наша команда називається «Житичі», тому що це є традицією Житомирського міського колегіуму називати так свою команду. Всі наші команди, які йдуть на турніри, будь то економічний турнір, правовий, історичний, називаються «Житичами». Це як традиція, наша особливість та те, як ми виділяємося, це показує, що наша школа єдина, наші учні між собою спілкуються і що ми єдині.
Ну, наша команда називається «Індекс». Чому саме? Тому що в економіці дуже багато індекс споживчих цін, індекс інфляції, далі індекс продуктивності праці. Ну, як кажуть, що він хоч і маленький, але велику роль грає в економіці.
Наша команда, як ви бачите, називається «КОВЮЕК». Це в перекладі означає те, що ми команда з обмеженою відповідальністю з міста Коростеня.
Наша команда називається «Астра», оскільки взагалі наше офіційне наукове товариство називається також «Астра».
Команда нашої Овруцької загальноосвітньої школи номер 4 називається «Креатив».
Назвали ми її тому так, що взагалі до кожного питання наша команда підходить творчо, креативно. А саме тому ми вирішили обрати таку назву.
Команда називається «Агенти Сміта». Ну, можна провести паралелі з відомим економіком Адамом Смітом.
Наша команда називається «Банкноти», тому що у нашому рідному місті Малині знаходиться фабрика банкнотного паперу.
Наша команда називається «Бізнес-леді». Ми її назвали так, тому що ми хотіли якось показати з точки економіки, що ми бізнес-леді, що ми можемо організувати свою там компанію і можемо відповідати на запитання.
Для переважної більшості учасників турніру саме економіка є улюбленим предметом у школі.
Нам в майбутньому всім потрібна економіка, ми будемо працювати по цьому профілю. І тому ми вирішили спробувати себе на турнірі.
Економіка подобається, тому що вона безпосередньо зв'язана з життям, ну, тому що повністю економічні закони, які є в теорії, вони зразу ж відіграють роль у практиці.
Економіка мені подобається, адже це багато цікавого і нового я дізнаюсь про світові тенденції і зміни в економічній та політичній ситуації.
Я вважаю, що економіка потрібна усюди, і це не залежить від того, яку професію ми виберемо. На даний момент економістів дуже багато, і багато з них не працюють по спеціальності. Але як економіка, як саме вміння орієнтуватись в економіці, воно допоможе у будь-якій сфері життя, бо це і логічне мислення, і вміння аналізувати.
Вчителі також переконані, що основи економіки є одним із найважливіших предметів. Звичайно, не всі в майбутньому стануть економістами, проте знання мікро, макро та глобальної економіки стануть у нагоді кожному представнику будь-якого фаху.
Сьогодення воно характерно тим, що кожен спеціаліст, де б він не працював, в будь-якій галузі, він повинен мати економічну певну напрямок, тому що ні один процес, який відбувається сьогодні, він повинен бути пов'язаний з економічними процесами. І навіть якщо даже і цей учень, майбутній випускник, не буде працювати в економічній галузі, наприклад, навіть не буде вчитися в економічних напрямках, але все рівно йому це потрібно. Візьмемо такий процес: нарахування заробітної плати, отримання грошей в банку, а також розрахунки з споживачами. Навіть і в тому випадку, якщо він поїде за кордон працювати, те ж саме він повинен знати, як нараховується заробітна плата, чи вигідно йому буде працювати у певного підприємця чи ні, як перерахувати гроші з тієї країни до нас, через які аспекти, чи можна через інтернет, чи може іншим шляхом. Отже, оці всі аспекти діти повинні знати.
Всі набуті знання юні економісти демонстрували у ході турніру, який відбувався у формі рольової гри. Виступаючи по черзі у ролях доповідача, опонента або рецензента, учасники набували навичок розв'язання складних економічних проблем, вчились формулювати твердження та захищати власну думку у наукових дискусіях.
Що стосується доповідача, доповідь була дуже гарною, повною, лаконічною, чіткої послідовності. Ми одразу бачимо, що доповідач вміє конкретно на прикладах показати, розповісти про стан страхових компаній, про все, що стосується страхування в Україні. Але такий момент, нам, звичайно ж, не сподобалося дуже, на жаль, що ви читали. Якщо б ви розповідали таку гарну та чітку, повну доповідь, вибачте, не перебивайте, повну та чітку доповідь, то, звичайно, розуміння взагалі в залі всіх присутніх було б набагато краще.
У творчих боях конкурсанти висловлювали свою думку з приводу недоліків і переваг атомної енергетики, досліджували, чи є ефективним мережевий маркетинг в Україні, аналізували особливості формування доходів та витрат української родини, дискутували, чи є майбутнє у друкованих видань і не лише.
Як на мене, було найкраще, як для мене питання, так це про земельні реформи, тому що це дуже актуально на сьогоднішній день. Це багато політиків ведуть бесіду там на різних програмах. Так. І для мене також постало ну, це питання для мене було теж таким цікавим. Я так знайшов дуже багато інформації, але я не мав змогу відповісти на це питання на цьому турнірі.
Всі питання надзвичайно цікаві, і так як у нас команда майбутніх економістів, було дуже цікаво досліджувати всі питання, тому що вони відносяться абсолютно з різних сторін економіки України, тому абсолютно усі аспекти економіки держави ми розглянули.
Особисто мене найбільше зацікавило питання про футбол, чи може футбольний клуб стати прибутковим. Я сам займаюся футболом, подобається, тому я вирішив дослідити саме таке питання.
Найбільш цікаве запитання, на думку нашої команди, це, звичайно, атомна енергетика, бо досі це питання не вирішено, а також соціальні мережі, бо вони прогресують на даний момент, і ми бачимо з соціальної мережі Facebook, що в неї більш ніж 750 мільйонів користувачів, а це досить значна цифра.
Готуючись до турніру, ми використовували такі основним джерелом інтернет, посібники різних авторів. Також велику роль відігравав наш навчальний керівник Єлісєєва Валентина Володимирівна, яка нас наставляла і давала посібники, наприклад, давала основну тематику.
Потрібно належне дати цим всім дітям, що вони підготувалися до нього і взяли навіть те, що вони не знають, тому що конкретно економічні дисципліни ще вони не проходили ні статистику, ні конкретні економіки. Вони взяли, зразу аналізують ті явища, що їм дали питання. Ті питання, які їм дали, вони всі актуальні, проблемні. І вони для кожного, от я слухаю, для кожного із учасників вони дали певний плюс на майбутнє.
Простіше було тим командам, до складу яких входили учні з однієї школи, але і збірні команди порозумілися і об'єдналися спільною метою.
Ми приїхали для того, щоб ну, представити наше місце на такому змаганні, і у нас не було ніяких конфліктів між учасниками. Ми працюємо злагоджено як один механізм.
Велику роль у згуртуванні збірних команд відігравали капітани.
Бути капітаном команди – це досить важко. По-перше, це велика відповідальність. Це відповідальність за те, як підготовилася твоя команда, за те, що вони кажуть. Тобто треба коригувати їх роботу під час саме і під час доповіді, і під час готування. Тобто це все ж таки велика відповідальність і це досить складно.
Всі учасники зазначали, що турнір збагатив їх знаннями, подарував новий досвід і нових друзів.
Як на мене, воно проводиться на дуже гарному рівні і сподобалось дуже багато, дуже багато нового дізнався на цьому турнірі.
Друзів знайшли, так.
Знайшли, да, багато друзів.
Звичайно, сподобалося брати участь через те, що ми дізналися багато нової інформації. Ми зустрілися з іншими нашими, так сказати, конкурентами, які також підготували свої реферати. Вони ці реферати обґрунтували геть по-іншому, як ми, і як друге мнення появилося.
Дуже цікаво порівняти свої знання, свій рівень знань нашої школи, яку нам базу дають, з іншими командами. Цікаво поспілкуватися, познайомитися з новими людьми, точно так же відчути, тому що в майбутньому нас багато чого чекає, багато разів нам доведеться ще захищатися у вищих навчальних закладах. Це дуже корисний досвід для нас, я вважаю.
Питання були розібрані нами детально, тобто нам все сподобалося. Нам на даний момент нам взагалі складного ми нічого не виявили. Отож, повністю враження, звичайно, від турніру позитивні і бажаємо приїжджати сюди знову.
Є сильні сторони і у нас, і у суперників. Я вважаю, що ми можемо своїми сильними сторонами компенсувати наші слабкі сторони. І Я вважаю, що усі команди рівні. Це не лише від підготовки, це залежить і від ораторського мистецтва, і від навіть вдачі, якщо так подивитися. Але відчувається, що команди досить сильні, усі команди сильні.
Дуже такі приємні позитивні враження. Дуже велика кількість дітей зібралася. Діти обдаровані, творчі, інтелектуальні, здібні. І, в принципі, такі турніри дають великі можливості для учнів, для того, щоб, ну, по-перше, досвід великий, виступати в ролі доповідачів, опонентів і рецензентів через те, що в школі не часто доводиться ось виступати в таких ролях. І в чому ще позитив? В тому, що діти, в принципі, дуже добре вчаться аналізувати інформацію, виділяти головне і доводити свою точку зору, і, в принципі, слухати інших, і це в подальшому житті їм знадобиться.
І хоча обласний турнір юних економістів відбувся вперше, проте члени журі, до складу якого увійшли науковці та фахівці Житомирського державного технологічного університету та обласного центру науково-технічної творчості, відзначили високий рівень знань та сформованості практичних навичок з економіки. Але є деякі аспекти, на які майбутні учасники повинні звернути увагу.
Для учнів навчальних закладів вони є досить нормально підготовленими. Єдине, що просто з ними мало працюють у зв'язку із тим, що немає інформації, як підготувати ілюстративний матеріал. От скільки у нас вже було доповідей, ілюстративний матеріал жоден ще нормального вигляду він не мав. Але як вони спілкуються, як вони вміють зацікавити і такі, які вони питання задають, то, звичайно, це видно, що вони готувалися.
Досить цікаві відповіді, вони не бояться відповідати. Саме головне, що вони хочуть, шукають ось ці правильні відповіді. Поки що не все вдається, але, в принципі, діти є досить таки зацікавлені в своїй роботі. Ну і, відповідно, є результат.
Згідно з підсумками журі, перше місце в обласному турнірі юних економістів посіли одинадцятикласники Новоград-Волинського міського колегіуму. Друге виборола збірна міста Коростеня, а третє – команда Житичі Житомирського міського колегіуму.